Ось подивіться, вазончик нібито висить і нічого його не тримає. От така підставка подобається саме мені. Ну, якби я робив тільки те, що мені подобається, я би, напевне, нічого не продав би. Ну, я вам зараз от якраз і хочу показати таку підставку, яка подобається мені. Вона настінна, вона може бути будь-якого кольору і розміру. І горщики теж можуть, можуть бути різного діаметру і кольору. Вішається на стіну і є у неї, у цієї підставки вмонтована вже лампа білого холодного кольору. Можемо навіть зробити фітолампу сюди. Замовити таку підставку або будь-яку іншу можна на нашому сайті maniacs dot com dot ua або написавши мені на Вайбер, вотсап або Телеграм за номером телефону плюс три вісім нуль дев'яносто п'ять триста три тридцять два шістдесят один. Звертайтеся, зробимо для вас таку красоту.